Вітаю! Треба подати числа у вигляді степеня з основою 2. Давайте подивимось уважно у таблицю. І 2 у другому степені – це 4, 2 у третьому степені – це 8, 2 у четвертому степені – це 16, 2 у п'ятому – це 32. Нам потрібно 2 у... Вірні, нам потрібно 16, то ми можемо записати, що 16 – це 2 у четвертому степені. Використовуємо таблицю. Або розписати це можна так. Що таке 16? Це 2 помножити на 2, помножити на 2 і помножити на 2. І це буде 2 у четвертому степені. Перевіряємо за таблицю. Дійсно, 2 у четвертому степені – це 16. Тепер точно так же ми прописуємо, що таке вісімка. 8 – це 2 у третьому степені. Четвірка – це 2 помножити на 2. 2 у другому степені або у квадраті. 2 – це 2 у першому степені. Будь-яке число в нульовому степені є число 1. Ми це вивчали, тому 2 в нульовому степені є число 1. Тепер давайте розпишемо, що таке 1 друга. 1 друга – це 2 у першому степені. Подивіться, 2 у мінус першому степені. От двойка тут стоїть у першому степені. Тоді ми виносимо цю двойку у чисельник, тоді буде 2 у мінус першому степені. Далі, 1 четверта, що це таке? Це 1 друга помножено на 1 другу. А 1 друга тут двічі зустрічається, то ми можемо сказати, що 1 друга – це 2 у мінус другому степені, 2 у мінус другому степені. Тому що тут перша степень і тут перша степень. Тоді 1 додати 1 – це буде мінус 2. 1 восьма – це 1 друга у першій степені помножити на 1 другу і помножити на 1 другу. Це означає, тут у нас перша степінь, тут перша і тут перша степень. То коли ми будемо виносити це в чисельник, 2 буде у мінус третьому степені. Основа 2, показник степені мінус 3. 1 шістнадцята – це 1 друга помножена сама на себе 4 рази. Записали це. 1 друга і ще раз 1 друга. І ось тут у нас перша степінь, тому ми, якщо ми 4 рази винесемо 2 у мінус першій, 2 у мінус першій, 2 у мінус першій, 2 у мінус першій, це буде 4 рази помножено, це буде 2 у мінус, дивіться, 16 – це мінус четверта степінь. Отже, ми записали числа у вигляді степеня з основою 2. Таблицю цю собі перепишіть, щоб можна було зручно її використовувати, якщо буде степінь з основою 2. Дякую за увагу.